Уже декілька років поспіль стало традицією просто жителям міста Суми приходити до нас у двір, на Садову, на подвір'я училища мистецтв і культури Бортнянського, купувати солодощі, які готують студенти самі своїми силами, дивитися на наше театральне дійство, брати участь в іграх. Тобто ми не стільки навіть і для училища готуємо, а вже, бачите, приєдналося і все місто до нас. Тому нашу Масляну люблять, поважають, дуже цінують і хочуть, щоб вона жила і продовжувалась завжди. Масляна – це цілий тиждень, який колись святкували на Україні. Це не один день, це магічне свято проводів зими і зустрічі весни. До нього дійсно готувалися, люди чекали цього періоду, тому що довга зима, довга така спляча атмосфера, вона породжує бажання щось змінити в своєму житті, да? І тому наші пращури чекали її як дива і готувалися до цього дійсно, на відміну від нас, сучасників. І тому Масляна серед багатьох свят в українському календарі була дуже жаданим святом, радісним святом, до якого залучалися всі, і маленькі, і дорослі, і старий млад, як то кажуть, да, в російській мові. Тому Масляний тиждень – це не просто один день, це цілий комплекс заходів і свят. А зважаючи на те, що Україна в нас велика і в ній дуже багато регіонів, маленьких таких регіональних особливостей в святкуванні Масляної, то, звичайно, ми намагаємося зібрати докупи всі особливості цих регіональних масляних і створити кожен рік щось особливе в рамках цього. Одночасно і навчаючи, і розважаючи. І наша Масляна ставить за мету дуже багато функцій. Тобто вона і розвиває, вона і навчає, вона і розважає людей. Це не просто красивий обряд, це намагання приєднатися до нашого коріння, згадати трохи історії, навчитися чомусь. Ну і, звичайно, як будь-яке свято, це позитив, це добро, да, яке налаштовує людей на посмішки, на гарні емоції, на єднання родин, врешті-решт, бо в наш час це дуже важливо.